За умовами конкурсу, перша творча сесія повинна використовувати асоціативний ряд за умовами гри. Отож, світло.
Навчання світлом.
Світло думки.
А ще в нас у школі багато світлан.
Сила.
Сила духу.
Сила думки.
Сила волі.
Фізика.
Фізика повинна служити людям. І все це можна об'єднати одним словом.
Енергія.
Енергія, яка зберігається в наших серцях. Крок до спільного, більш безпечного майбутнього.
Знайди свій шлях. Знайди свій шлях.
Крізь вихід, вхід в енергії світ, знайди їх слід.